Ми, як всі, як людина, так і всі громади підводимо підсумок. І сьогодні ми, я будучи на Конгресі місцевих та регіональних влад при президенті України, дійсно за рік зробилося дуже, дуже багато. Ну, ви знаєте, саме головне це коли ми маємо зв'язок напряму з президентом України, з головою Верховної Ради. І ми можемо задати питання, і, як ви бачили, і на це питання можемо отримати відповідь. Я думаю, що це саме най-, найголовніше. А також ми маємо спілкування, будемо казати, будемо і в панельних дискусіях, коли ми можемо поспілкуватися і, звісно ж, кожен голова для своєї громади щось візьме полезне. Так що також і дякуючи всім конгресам, і в нашій громаді проходять добрі зміни. Ми робимо і енергетичні, у нас такі пішли зворушення, ми ставимо енергетику наперед цього, і що сьогодні утверждав президент. Так що цей конгрес потрібен, цей конгрес дуже важливий і хотілося, що ще, щоб в наступному році він працював ще більше, ще потужніше, і все буде Україна.
Дуже приємно, що такий захід є на регулярній основі, і тільки в цьому році таких заходів було декілька. Це е, в цьому позитив, в цьому плюс цих всіх питань, це пряме спілкування. Е, і закулісне, і на самому конгресі, звичайно, тому що тут присутні багато міністрів, е, багато представників різних гілок влади.
Якщо говорити за весь рік, от особисто для Балтської громади, це нові питання, пов'язані з енергоменеджментом та енергоефективністю. Це питання прямої комунікації з деякими міністерствами, в першу чергу це Міністерство охорони здоров'я.
Наша громада є активним учасником Конгресу місцевих влади. Всі питання, які ми висвітлювали і задавали, вони вирішуються.
Дуже важливо, що розглядається питання для країни та місцевих влад в цілому. Одним із таких питань – це відновлення нашої держави.
Підсумкове засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президенту України. Дійсно гарний захід для громад і для того, що ми приймаємо участь.
І сам факт, що сьогодні органи місцевого самоврядування, керівники, міські голови мають можливість напряму спілкуватися з керівництвом держави, безумовно, це дуже високий рівень.
Ми сьогодні підводимо і підвели свої ітоги, проїхали, зустрілися з усіма старостатами, з населенням. І можемо сказати, що ті основні задачі, які ми ставили для себе, завдяки загальній співпраці, підтримці сьогодні районної, військової, військової, військової адміністрації. Ми багато співпрацюємо з міжнародними фондами, які надають нам велике питання. І ті основні задачі, які ми ставили, в принципі, ми їх вирішили.
Сьогодні було президентом озвучено, що для минулого місто буде Питання буде знято і во время воєнних дій листи будуть скасовані.
Конгрес дуже важлива подія в нашому житті в цьому році. Ви знаєте, дуже багато було піднято питань, які дійсно сьогодні дуже важливі для нашої держави.
Хочу сказати, що наші деякі громади зверталися теж за, з питаннями, за допомогою, отримали відповідь, отримали допомогу. Ми за це дуже вдячні.